The Wildels Car, друзі. Сьогодні у нас буде така гра. Дуже прикольна, друзі, клон. Є українська мова, це дуже класно. Також, друзі, цю можете гру знайти в мене в телеграм-каналі. Ссылочка завжди внизу під відео в описі. Я вже туди загрузив цю дану гру. Вона там уже є. Бачите, у нас тут є мова, ми вибираємо яку. Жаль, що є російська, але надіюся, що ніколи не буде. Бачите, є українська мова, це дуже класно. Те, що вони додали українську мову. Нажимаємо старт, друзі, і ми зразу переносимо. Всі машина зараз поїде, дивіться. Гра реально класна, це, друзі, BeamNG Drive. Напевно, на максималках, бо тут дуже машину треба складати прям як Лего пазл нафіг, друзі. Чесне слово. А ми зараз, друзі, будемо починати і дивитися на дану гру. Я вчора її трошки пограв. Звісно, вона трошечки лагає, друзі, може навіть не трошечки. Я вчора на велик сів тут в цій грі. Це трендець був. Ви якби бачили, що тут творилося з цим великом, це було капець. Дивіться, це у нас така карта, поки що не лагає, да, ходжу. Ось до велик, це і лучше до нього не лізти, так як він лагає, це капець. Що у нас є? У нас є відкрите, можна. Опа. Зараз, друзі, побачите цю машину, дивіться. Дивіться, тут все треба собирати, тупо все, дивіться, дверей нема, колес нема, дивіться. Усе собирати, тупо все, бампера, багажник, даже крісла, просто з нуля машину, можна сказати, ставити будемо, це жесть. Давайте тако, дивіться, хопа, радіатор, а де в нас радіатор? А, ось тут, дивіться, прикольно. Так, давайте його. Радіатор, значить, сюди є. Радіатор ми поставили, друзі. Ми зараз зіберемо машину разом з вами. Це двигун у нас. Двигун я знаю куди. Нам ось його. Так, що у нас тут є? Це у нас, це походу задній, да? Ні, це передній. Нічого, зараз ми його. Є. Так, давайте задній вставимо бампер. Дивіться, друзі, як ми машину з вами зараз лялечку зробимо. Так, колеса. Давайте багажник задній спершу ставимо. Отак, тепер. Так, підожди, спершу на крісло, тоді вже двері. Так, це у нас крісло яке? Оце якраз у нас ліве крісло, рульове. Так, а це у нас крісло, два задніх є. І з правої сторони крісло. Ми його прямо звідси тако поставимо, ближче підійдемо, тако. Хопа. А ні, треба йти на ту сторону. Машина реально класна, я ще не їздив на ній, друзі, так що буде все вперше. Це що таке? Права передня фара. Нічого собі. Ви що, іздіваєтесь? Ще й фари треба встановлювати, ви що? Іздіваєтесь, тут по дві фари спереді, ви що, друзі, ей, алло. Це такої не було, друзі, гри ще, йолки-моталки. Блін, надо руль ще не забути вставити, і ще й ззаді є, боже мій. А фара, це де фару вставляти нам надо, га? Алло. Це запасна, походу, да? Походу, да. Так, це у нас що?
Права задня фара, ну це я зрозумів. Так, що у нас тут? Так, оце я розумію, це ми ставимо сюди. Так, зараз ми їх всунемо, є. Так, ще ось до є. Блін, це реально класно. Це реально класно. Беремо цю, ставимо її ось до сюди. А що це у нас таке? Це у нас прилов. Панель. Ага, це ось тут. Приладна панель. Щоб ці спідометри там все. Боже, ще й спереді це треба ставити. Так, колеса. Колесо це яке переднє, да? Йолки-палки, друзі, це реально збирати треба і з нуля. Саме головне, друзі, не забути нас, де у нас руль поставити. Я не знаю, можна без дверей їздити ще, думаю. Бензину не треба їй, чи треба, я не знаю. Це добре, що все є удома. Блін, машина реально виглядає класно. Скільки вже відос іде? Ну, скоро 5 хвилин буде. Ну, нормально ми її збираємо, друзі, з вами швидко, я хочу сказати. Це те, що я ще ніколи її не собирав, цю машину. Так, давайте, ну, давайте руль поставимо, щоб я його не забув. Бо без руля ми не поїдемо взагалі нікуди. Так, давай. Є. Так, це у нас двері яка. Це у нас передня двері, так. Це у нас. Ага, це задня ця. Зрозуміло, є. Так, це у нас передня сюди ставимо. Це у нас задня, ставимо її сюди. Так. Так. Спереді фари це у нас там. Так, давайте відкриваємо. Сісти. Ух ти, ми можемо ще повертатися, закрити. А що це я нажав? Закрити. Ну. А камеру можна міняти чи ні? А, це фотографію зробив, ну. Прикольно, прикольно. Що, погнали? А, ось до камера. А чому? Подожди. Може відкрити. А як її завести? Чому вона не їде? А, тут можна наводити прямо. Де тут ключ запалювання, де він? Це що таке? Так, двері закрили. А ну. А чому я не можу поїхати, алло? Закрити. А ось до.
Давайте звук добавлю, дивіться. А чом я не можу, а чом я не можу поїхати? А чом я не можу поїхати? Як мені вийти з машини? З машини вийти, чорт знає як тепер. Ух ти! Бляха, муха. Дивіться, друзі, в мене машина робоча навіть. Класна гра, блін, реально прикольно. Я думаю, буде обнова. Ой-ой-ой-ой-ой. Трррр. Вау. Це вообще не, це, блін, GTA, друзі, вообще не трах. Кататись можна, дивитися, ёлки-палки, прикольна гра, друзі. Рекомендую, сразу говорю, рекомендую. Так, друзі, на цьому буду закінчувати. Якщо гра сподобалась, вас лайк, підписка. З вами завжди був я, ARTIK, звати мене Артем. Всім, друзі, до зустрічі. Дивіться, яка машина у мене зашибічська, телеграм-канал, в телеграм-каналі. Удачі, всіх чекаю. Пока-пока.